Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось перед вами моя любимочка. Зараз сонечко, тепло, і вона пахне. Не знала, що такі маленькі можуть давати такий гарний аромат. Це та мучениця, яка була заражена всім, чим можна, замучена, росла в маленькому горщику в морі. Я за цей час її після магазину протруїла, обробила від грибка і пересадила у нову землесуміш. Як бачите, їй тут сподобалося. Вона випускає корінчик, ті корінчики зелені, я їх тільки поливала. Але не все так добре в нашому царстві, государстві, як ото кажеться. Сьогодні щось я підійшла якось до вікна під іншим кутом і поглянула, що на квіточку, і побачила щось таке цікаве. Ну, звичайно ж, я почала збільшувати. Думаю, вам не потрібно говорити, що це. Мучнистий червець, мій магазин Нето в своєму репертуарі. Уже пройшло більше місяця. Ця рослина оброблена, змінена земля, все. А вони вилупилися. І вилупилися нещодавно. Звідки вони взялися? У мене не було поряд нових рослин. Хіба що я знову принесла? Хоча я була в Нето, але я там не до жодної квітки не притрогала, не доторкалася. Ну що ж, нас чекає обробка і карантин знову. Передивилася все вікно, оброблю все, що поряд. Я вибачаюся, у мене одна рука травмована, другою дуже важко однією робити. Але я хочу вам показати. Я обробила спреєм, мучнистий червець, він не такий страшний, як павутинний кліщ. Це більш така, вибачте, гадость. Я обробляла на балконі, світить сонечко, і оця колізія мені подобається, підійшла. А вона чомусь блищить. Ось так на сонечку і блищить. Я розумію, що вам не видно зараз це. І не знаю, я вже крутюся з усіх боків, але вона ж таки блищить і блищить і рожева пантера. Я її так кожного разу міняю місцями. І як я перевіряю блиск, з'являється липкість. Ви бачите, пальці прилипають. Отже, наш дорогоцінний тріпс.
Мабуть, під час обробки йому досталося менше, ніж іншим рослинам. Ну що ж, балкон потрібно теж обробляти. Дякую вам за увагу, що ви подивилися. І я хотіла нагадати, що не обов'язково надіятися на те, що після купівлі вам допоможе обробка. Періодично потрібно обробляти. Раніше я це робила раз у декілька місяців, але бачите, місяць і виліз мучнистий червець. І тріпс, якого, до речі, не було на моїх рослинах. Або вітром занесло, або не знаю. Ну що ж, дякую вам за увагу, а я пішла обробляти. Гарного всім дня, будьте уважні і бережіть свої рослини. До зустрічі у майбутніх відео.